Скільки заробляють експерти, які вміють продавати і вести соцмережі? Розберемо на прикладі моїх учнів. Подивимось на Катю. Катя — експерт в роботі з підсвідомістю і психолог. Вона зробила запуск на сто шістдесят дві тисячі за минулий курс. І це завдяки тому, що вона зрозуміла, як спрогнозувати, скільки людей купить, як робити рілс так, щоб залучати нових підписників, і як прогрівати людей на свій продукт та взаємодіяти з ними. Мар'яна зробила запуск на сто вісім тисяч. Якщо що, це ніша нарощення на верхні форми. Це така дуже вузенька ніша, і її аудиторія – це майстри манікюру. Навіть якщо ви майстер манікюру або візажист, ви можете зробити подібний курс. Просто треба нарощувати і далі свою аудиторію та довіру до себе. Теж за допомогою рілсів і всіх тих інструментів, які ми вивчаємо. Віка, в неї взагалі був маленький блог, і за кілька місяців вона його виростила та зробила два запуски свого наставництва і заробила перші великі суми зі своїх